А хто це має робити? НАБУ чи НАЗК? Йдеться і про наших іноземних партнерів, і не було ніякого диктату. Ось вибір не найкращий.
Кучерявенко Микола Петрович, перший проректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, кандидат економічних наук, доктор юридичних наук, професор, академік Національної академії правових наук України, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України.
Микола Петрович, вітаю вас на нашій платформі «Адвокат Народу». Хотіли б задати вам декілька питань щодо антикорупційної політики в нашій державі. Перше питання: як ви відноситесь до активізації тенденції щодо підсилення уваги до антикорупційної тематики і як ви бачите перспективи цього?
Теж хотів би привітати вас. Дякую за запитання. Таке традиційний початок відповіді має, мабуть, у всіх, і у студентів, і у тих, хто намагається захищати дисертації і так далі. Я традиційно почав з цього. Я бачив би, мабуть, дві складові, які суттєво впливають на зміст цих тенденцій. Перше, ми не можемо не відображати в цій ситуації тенденцію зміни суспільних відносин. Ну, це свідчить навіть про зміни в побудові при наданні освітянських послуг. Я згадую, що в нашому університеті, де я працюю в Харкові вже з 1981 року, відповідні факультети відображали профіль або орієнтованість тих правоохоронних органів, органів правопорядку, і давали назву факультетів: прокурорський, юстиції, міліцейський і так далі, і так далі. А на сьогодні така тенденція принципово змінюється. І я вважаю, що одним із тих напрямків, які я хотів би і міг би порекомендувати, це напрямок створення якихось інституцій, які якраз відображали би ось цю антикорупційну спрямованість. А на мій погляд, її сьогодні, ну, може поверхово, а може дуже важко прив'язати до якогось одного органу. Я вважаю, що, мабуть, було б доцільно створити такий певний симбіоз <coughs> із чотирьох напрямків. Це напрямок діяльності НАБУ, це напрямок діяльності НАЗК, це напрямок САПа і ВАКСа. Ось чотири органи, які якраз, може, не повністю поглинають, абсолютно повністю, але зосереджують переважну увагу саме ось цієї антикорупційної спрямованості. Тобто ми не можемо не помічати зміну суспільних відносин в цьому сенсі і не відобразити в якихось своїх освітянських напрямках. Це по-перше. По-друге, друга тенденція, теж, на мій погляд, принципова. Наш шлях до Євросоюзу, до НАТО пов'язується з певними умовами, які ми маємо виконувати. І, на мій погляд, це об'єктивна підстава виконувати такі умови. Бо фінансування, яке зараз забезпечується нашими друзями, партнерами і із Європи, Сполучених Штатів Америки, вони забезпечують до 2/3 того, що мав би забезпечити державний бюджет. Тобто 30% – це доходи державного бюджету, які на сьогодні забезпечують існування держави Україна. І, звісно, виникає питання, ми вам надали гроші, а як ви їх витратили? Як вони використані? За тією цільовою ознакою, яка відбулася, чи ні? Саме тому ось ця тенденція теж вимагає <coughs> відображення в нашій діяльності і в розвитку цих органів. На що я хотів би наголосити? Я хотів би тут наголосити на мій погляд, принциповому моменті. Це таке законодавче забезпечення повноважень цих органів, яке могло б чітко розмежувати їх компетенцію. Бо в правовому регулюванні одне з найболючіших місць – це межа повноважень. Тобто, коли, припустимо, питання ставиться щодо оцінки того чи іншого явища, і потім з'ясують, а хто це має робити, НАБУ чи НАЗК, чи може взагалі це компетенція САПу. Я більш прикладів можу наводити в сенсі обігу публічних фінансів в цьому плані, але я вважаю, що ось ця чітке відображення розмежування кордону, до якої миті мають працювати працівники НАЗК, а з якої миті мають підключатися робітники НАБУ чи САПа, це дуже принципово для такого законодавчого визначення або регулювання цих відносин.
Микола Петрович, ви очолювали конкурс обрання директора НАБУ. Як ви оцінюєте результати цього конкурсу?
Ну, я можу і дуже багато стосовно цього розповідати теоретично, але, <coughs> звісно, є певні межі того, що стосується технічного забезпечення діяльності цього конкурсу, і воно не буде цікаво. Я вважаю, що це не в плані якогось такої оцінки позитивної діяльності власне себе, але або власне нашої конкурсної комісії. Але один з таких найбільш вдалих конкурсів, який проводився за весь цей час. Чому? Ну, по-перше, якщо оцінювати діяльність самої комісії, то, скажімо так, мені дуже сподобалось працювати з тими людьми, які входили до складу цієї комісії. Йдеться і про наших іноземних партнерів, йдеться і про представників України. Сподобалось працювати тому, що не тому, що у нас не було якихось суперечностей, обговорень, не було якихось моментів, по яких ми не могли знайти загального знаменника. Але це все робилося дуже виважено, дуже толерантно і не було ніякого диктату. Стосовно оцінки самого конкурсу, декілька моментів. 78 осіб з'ясували для себе бажання прийняти участь в цьому конкурсі. Було близько 5 етапів, я не хочу зупинятися на них детально, тим більше, що я не виключаю, що мої інтерв'ю, які відбувались тоді, і досі можна почути. А потім у відкритому доступі всі співбесіди з тими, хто залишився і проходив співбесіди щодо доброчесності, щодо компетентності, вони теж є. В деяких інтерв'ю мені задавали питання або намагалися вивести на те, що ось вибір не найкращий із Як підсумок роботи комісії, ну, у мене виникало, хоча це і не дуже коректно, а зустрічне питання до тих, хто намагався наголошувати саме на цьому. Ну, пробачте, скажіть, а ось кого б ви вважали, треба було обрати, а комісія не обрала? Ну, може, хтось пам'ятає, там було, коли починалися вже співбесіди щодо доброчесності, наголошено, що ось 5 осіб – це ті, кого ні в якому разі не можна буде обирати. Ну, з першого заходу після закінчення ось цього, цих співбесід щодо доброчесності, 4 комісія відлучила від подальшого продовження конкурсу. Я не хочу сказати, що ми прислухались до громадськості. Ми керувалися абсолютно об'єктивними критеріями, які були виписані в регламенті. І <clears throat> ніхто й не змог відповісти, чому ми не обрали когось із того, що вони вважали і компетентним, і доброчесним, і так далі. Тобто червоний акцент, червона така стрічка, ми обирали із тих, хто подав документи на цей конкурс. І на погляд більшості членів комісії ми обрали найкращих. І в цьому сенсі я не можу сказати, що у мене є якесь розчарування. Тобто НАБУ працює, на мій погляд, зараз дуже потужно. Звісно, це не 100% перевага або перемога Семена Юрійовича. Ні. Вже працює команда. І той очільник, який прийшов став <coughs> керувати цією командою, він, на мій погляд, підсилив її і ні в якому разі не зруйнував ті позитивні зв'язки, які вже напрацювались. Це моє враження.
Микола Петрович, дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Сподіваюсь, ми побачимо ще скоро.
Дякую.